Як думаєте, чи швидко вас побачить водій автомобіля, якщо ви йдете в чорному одязі по дорозі вночі? І чи потрібні вам світловідбиваючі елементи? Дивіться у нашому сюжеті. Близько третини дорожньо-транспортних пригод, в яких травмуються люди, трапляються саме за участі пішоходів. Причини типові – неосвітлені переходи, рух людини узбіччям або перехід дороги в невстановленому місці. Водії банально не бачать пішохода, особливо у темному одязі.
Я частенько їздив вечором, ну, типу, не то, що вечором, а вже коли смеркало, і дуже не видно, коли пішоходи вдіти в темне. І так як в нас в Івано-Франківську ще люблять переходити де попало, то можна ну, як то, несвідомо попасти в ДТП. Одне діло, що ти, типу, собі поламаєш життя, але то, що ти підставиш іншу людину, це вже, типу, гірше. І треба дотримуватись правил безпеки.
У патрульній поліції кажуть, що через відсутність освітлення вулиць цього року відчутно зросла кількість автопригод за участі пішоходів. Під колеса вони потрапляють саме здебільшого у темний час доби, коли видимість найгірша.
З початку року в нас в Івано-Франківську за участі пішоходів відбулося 141 ДТП, де, на жаль, 13 людей загинуло. Це така досить велика цифра. Тому хотіла б нагадати в першу чергу про те, що якщо ви вирішили перебігти дорогу не в встановленому місці, ви наражаєте на небезпеку, знову ж таки, в першу чергу самого себе.
Цього року поліцейські склали вже понад 1000 постанов за перехід доріг у невстановлених місцях, а ще 400 постанов за відсутність пішоходів світловідбиваючих елементів. Штраф становить 255 гривень. Розмір його невеликий, вважає мешканка Івано-Франківська Оксана, тому пішоходів-порушників він не лякає.
Пішоходів треба карати серйозніше. Це ненормально, люди не розуміють небезпеки, які вони несуть для себе і для оточуючих, тому що я в машині і мені по великому рахунку нічого не буде. Я понесу якусь відповідальність, звичайно, що, а людина може загинути. Це ненормально, тому я вважаю, що пішоходів треба карати серйозніше набагато.
Сержант патрульної поліції розповідає, що здебільшого під час патрулювань пішоходи-порушники трапляються на окраїнах міста або в навколишніх селах.
В більшості трапляється на окраїнах, де так прям світла взагалі немає, і не враховуючи, чи комендантська, чи ні, то там більше таких ситуацій трапляється. В центральній частині міста до комендантської ще більш-менш стабільна ситуація.
Виявивши порушника, спершу з ним проводиться профілактична бесіда, але якщо і вона не допомагає, поліцейські вдаються до покарань.
Коли ти людині пояснюєш, що ви вчинили адміністративне правопорушення в сфері правил дорожнього руху, і вона тобі повідомляє, та нічого страшного, я так 100 раз робив, то відповідно один раз треба прийняти до людини якийсь захід такий, щоб вона хоча б відчула.
Зрештою, патрульні закликають дбати про свою безпеку незалежно від того, буде покарання чи ні, бо ціною недбалості може стати власне життя.
Ми, звичайно, розуміємо, що це не дає стопроцентної безпеки в тому, що ви будете йти вночі по вулиці і вас не зіб'є автомобіль. Але те, що ви будете помітними, це вже вас убезпечує. Рекомендується на рухомі частини тіла, такі як руки, ноги, шию, або на рюкзак, якщо щоб спина була замітна.
І тоді все ж таки ви будете помітними. Якщо чим більше у вас таких елементів, тим ви будете більш помітними. Якщо навіть у вас немає таких елементів, рекомендовано брати одяг яскравіших кольорів, тому що особливо жовті, вони значно помітніші, ніж той самий чорний одяг.
Отже, не створюйте небезпеку для себе чи водіїв. Носіть світловідбиваючі елементи під час прогулянок у темну пору доби. Це врятує ваше життя та здоров'я. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.